В етнографічний музей Смілянської спеціальної школи завітали юні відвідувачі дитячої міської бібліотеки. Переступили поріг та всі відразу побігли до експозицій. Кожен знайшов для себе щось цікаве. Про історію створення музею, його основні локації та найцінніші експонати розповіла заступник директора з виховної роботи Вікторія Стригун.
По краплиночці, по краплиночці зносили е, сюди експонати різні, формували музей, презентували його і нам видали свідоцтво, що він державно зареєстрований, цей музей. Його можуть відвідувати не тільки е, учні нашого закладу, а й учні інших шкіл. Багато до нас приїздять із Черкас.
Діти із цікавістю переглянули музейні експонати, які дбайливо збиралися педагогічним колективом та учнями школи протягом багатьох років. Екскурсію почали із тематичної експозиції, яка присвячена українсько-російській війні. Пізнавальну подорож музеєм провела керівник гуртка музеєзнавців, журналістка комунального підприємства «Медіацентр» Юлія Харченко. Вона запропонувала юним гостям гру квест «Знайди експонат на літеру П». Таким чином дівчатка застеляли постіль речами на літеру П. А це подушка, покривало, підковдра і нове для сучасних дітей слово «підзорник». Чудово із цим впоравшись, усі гуртом виконали ще одне завдання. У кожній експозиції музею треба було знайти по півнику, а це слово знову ж таки починається літерою «П». Усіх запросили підійти ще й до печі, потренуватися виймати горщик рогачем. А в процесі згадати смаколики на літеру «П». За правильні відповіді піч пригощала печивом. На локації «Стара школа» на літеру «П» помітили портфелі, приміряли їх та порівняли зі своїми сучасними. Ще знайшли тут приладдя, папір, підручник, вивчили нове слово «прес-пап'є» та вишикувалися в чергу, щоб спробувати щось написати перами. Ініціатором такої екскурсії стала завідувачка відділом перших-четвертих класів та дошкільнят дитячої бібліотеки Юлія Близнюк.
А ми мали можливість з вами доторкнутися до історії е, нашого міста, до історії нашого краю, чудового музею. Хочеться приходити і приходити не раз, тому що тут дуже цікаво, дуже затишно, дуже тепло і по-домашньому. Дякуємо щиро нашим екскурсоводам е, за такий е, прекрасний прийом, е, за можливість вчитися, пізнавати, пишатися рідним краєм і нашими людьми. Дякуємо за гостинність.
Українська гостинність, поглиблення знань із народознавства, знайомство із традиціями та звичаями свого народу, щирі посмішки та позитивні емоції – такий чудовий результат пізнавальної екскурсії.